І перед тим, як давати допуск цим людям до тих золотих ключиків, якими ви користуєтеся, добре подумайте, тому що вони принесуть вам неприємні наслідки. Давайте ще сюди подивимось. Декілька вихідів буде в якійсь інстанції, і в одній із інстанцій вам потрібно буде обережними з людиною з ініціалами А, яка схожа на букву Д, і буква С. Людина буде пропонувати якимись обходними шляхами вирішити питання, пов'язані з документами. Таке відчуття, що тут якась афера, не погоджуйтесь на такі умови, не погоджуйтесь таким чином вирішувати питання, тому що цей спосіб приведе вас до неприємних наслідків. Знаєте, коли щось робиться в обхід законів і правил, і у вас через це можуть виникнути неприємності. От така пропозиція якимось, скажімо, лівим методом вирішити питання, якісь паперові питання, і відмовляйтеся спілкуватися, контактувати з людиною з ініціалами А, Д, С.